Так багато цікавих людей довкола. І кожен іде і думає про своє життя, про свої проблеми, свої переживання, свої успіхи і провали. Але ти досі думаєш, що комусь є до тебе діло, переймаєшся тим, хто що про тебе скаже. А через це ти не можеш з першого разу написати допис в соціальних мережах. Третій, четвертий, п'ятий раз переписуєш, бо думаєш, а що про мене подумають, а що скажуть, а може якось не так сприймуть, а може це занадто. Або робиш сто п'ятий дубль для Reels, бо ти собі не подобаєшся, ти себе не сприймаєш таким, який ти є. Чому так відбувається? Наче вже дорослі люди, амбітні, сильні, врівноважені. Але всередині в кожного нас <laughs> є маленька дівчинка або хлопчик, який чекає, доки мамця скаже йому: ти молодець, ти хороший, доки татко похвалить, скаже: я в тебе вірю, в тебе є талант, в тебе є можливості для того, щоб досягнути всього. Чекаємо на схвалення і тим самим забираємо самі у себе енергію. Зрозумійте, поки ми віддаємо на чужий розсуд свою самоцінність, ми позбавляємо себе сили. І таким чином ми точно нікуди не прийдемо. Спробуйте написати собі листа, напишіть собі оду, перерахуйте там всі свої досягнення, навіть найменші, навіть ті, які ви на перший погляд і не сприймаєте. Але зробіть це для того, щоб мати об'єктивне враження про себе. Бо всі ролі в цьому світі зайняті, і за вас вашу роль не зіграє ніхто.